Відео про те, чому з акації краще робити руків'я, воно ж топорище, на колун, а не на сокиру. Як я і казав, вона дуже важка, міцна, от, не гниє, ну тобто довговічна. Ну і в принципі комусь може здатися, що на сокиру чи на колун це як трубу при, приварити, тільки це деревина. От. Ну і в принципі трохи є, але ну, є схожість, але все ж відчувається, що при ударі, якщо довжина велика, то вона трошки пружинить. От. Все ж таки є. От. Ну, за рахунок того, що вона міцна, можна топорище довге робити, і воно довго прослужить. Принаймні, це мій досвід. От. Чому на отаку от сокиру коротенько не підійде акацієве топорище? Тому що вага його буде е, непропорційна, як би то сказати. Сама залізяка, сама сокира недостатньо буде важка, а топорище буде дуже важке. От, і тому баланс буде не десь отут от близько, а далі. І це погано тим, що удари будуть а, не такі, як це, ну, для кожного сильного удару доведеться більше сили е, вкладати. Тому що якщо руків'я легке, а залізо тут переважає на порядок, то воно йде вниз під своєю вагою. Докладаючи мінімум зусиль, легко рубається. Якщо важке топорище відносно, відносно сокири, то баланс буде не отут внизу, а десь вище і, ну, гірше. Ну і головне, відбиває руку тверда деревина, а акація дуже тверда, і вона відбиває таке руку. А сокирою ми машемо, б'ємо набагато більше, ніж колуном. Тому на колун, якщо, ну, розбити там чурку декілька ударів, особливо таким здоровенним, тим паче, то сокирою рубати то багато ударів, і рука вам потім скаже: не, не дякую за таке руків'я, за таке топорище. От, у мене все.